Так, ну що, друзі, я вас вітаю. Канал ХаТа РиБаКа на зв'язку. Дякую, що з нами, дякую, що бачу, там підписуються. Ну, приємно, все ж таки, дякую. Е, ну що, друзі, хочу привітати всіх вас з наступаючими святами, з Новим роком. Е, все ж таки тримаємося. Бажаю тільки одного – це перемоги. Е, я думаю, перемога буде за нами. А сьогодні такий маленький відосик буде, там е, приїхало деякі речі, приїхали, трохи сипухи заказав, байтечі, там фактично вся лінійка, ну все вам покажу. Е, тому бажаю ще раз перемоги, здоров'я, миру нам усім. Е, і ще раз хочу нагадати, якщо вас щось зацікавило, є моя група у Viber, ХаТа РиБаКа називається. Ну, фактично там я почну скоро виставляти всенькі в наявності товари, які маю. Ну і плюс, якщо щось цікаво, там і хлопці відповідають. Тобто, ну, нормальна група, тому підписуйтесь, кому цікаво, шукайте. Тому зараз покажу, що є.
Так, ну що, поїхали. Побачив зараз, що приїхало. Приїхало там, було дві поставки, це трохи Англія приїхала, трохи Фран... Франція приїхала, трохи сипухи приїхали, деякі ліквіди. Ну, зараз все по порядку, друзі. Дивіться, приїхали досить часто мені заказують ось такі квіченджі, вони йдуть з металевою вставкою. Це йдуть курумовські. Дуже часто у мене їх заказують, особливо заказують спортсмени, ті, хто в спорті, ті, хто силові заброси, ну, кажуть, що вони тримають, тобто з ними взагалі ніяких проблем, вони довговічні. Їх тут іде п'ять штук, ну, Курум, Англія, що сказати. Тобто ось такі приїхали. І також під замовлення привіз Дреннанський, теж квітченджі. Ну, багато хто має таку думку, що іменно, що саме Дреннан, е, ну, самі найпопулярніші, самі круті, самі класні, там не розбиваються вони. Ну, е, вони йдуть в двох розмірах, йдуть small, ну, вони не досить малі, я б не сказав би, що малі, а там є міні. То міні в мене теж є в моєму арсеналі, да, я дійсно ними юзаю. Ну, в принципі, проблем ніяких, але я не в спорті, то тому, ну, щодо їхньої довгого життя, то це, мабуть, у спортсменів треба запитувати. Ну, загалом ось приїхали такі штуки, є в наявності, тому досить часто в мене їх розбирають. Далі приїхали, друзі, насадки. Ну, насадки, ті, хто дивляться мої відео, мої рибалки мої, там, то все ж таки бачу, що останнім часом я почав досить часто користуватися Ringers саме насадками. Чому? Тому що, ну, Е, робоча штука, це я даю сто відсотків, е, особливо на диких водойомах, там де я рибачу, а ті, хто дивляться, знають, що я тільки по диких, фактично, ну, полудикі можна назвати. Також юзав я їх був на спортивних водойомах, взагалі без проблем. І також була в мене одна рибалка в тому, того року, ну, я, на жаль, її не знімав, бо то був фідерна була рибалка, але одна удочка була на флет, це була річка, ну, там невелика така течія, там сороковки, шістдесятки тримаються нормально. І все ж таки я флет е, закинув і поставив ось такі вафтерси, то одна покльовка була, і покльовка була, ну, подлящик там не маленький, але все ж таки клюнув. Тому е, кольори досить круті, всі робочі, жовтий, оранжевий, розовий, шістерка йде, плавучість невелика, тобто я під восьмий гачок ідеально, ну, десятка, залежить яка проволока, але це все індивідуально. Тобто ось такі рінгерси е, мають такий, ну, рибний запах, більше рибний, ракушка така, ну, трошки навіть і солодкої іноді, ну, досить важко зрозуміти, що, але все ж таки крута насадка, досить велика кількість їх тут, ну, рекомендую. Е, також приїхали ще ось такі рінгерси, це теж попапи йдуть. Е, аналог е, першого варіанту, е, тільки це йде вже у круглій формі, тобто і плюс, що тут йде в два в одному, бо тут йде восьмерка, десятка. Є в мене обзор на каналі, які там гачки тримають, ну це все індивідуально, бо тому що різні проволоки, тому тут не можу сказати, треба пробувати. Але теж їх досить багато. І великий плюс, що два в одному йде, тобто мала і велика насадка. Е, також ще рінгерса приїхало, теж досить хорошо відпрацювали. Ось, ну, не знаю, як у вас, до речі, можете написати в коментах, цікаво. У мене особисто того року все ж таки оранжевий кольор краще працював, позаминулого то був жовтий колір. Ну, це у мене, ну, цікаво, що у вас, але все ж таки оці насадки рінгерські оранжеві, ну, досить круто відпрацювали. Це йдуть попапи, тобто теж восьмерка, десятка, колір хороший, насичений, хорошо видно, це йде шоколад, тобто ну, вісім-десять, як бачимо, по упаковці. Тому Ringers рекомендую, крута штука, в принципі, можна використовувати. Далі по ліквідах, друзі. Ну, це, мабуть, вже остання банку, яку я привіз, це від Baitech Specialty, досить популярна штука, але їх вже, на жаль, не виготовляють. Їх вже нема в виробництві. Наскільки я знаю, там появилися нові довгі, але була в мене інформація, що хтось там пробував, то, ну, сказали, що це був кращий варіант. Тобто це є ліквід, і можна діпувати в ньому, додати, тобто, ну, як зеленка. Тому це, мабуть, останнє вже, що я привіз, бо тому що її вже фактично ніде немає, це якісь ще залишки там е, пооставалися десь, але її не буде. Тому ось такий ліквід приїхав.
Він один, до речі, приїхав. Також, друзі, ще привіз ось таку штуку. Ну, це від Sony Baits. Сам користуюся. Це є флюрожидкість. На моєму каналі теж є відео, як вона працює, досить концентрована. Досить часто в роликах, якщо ви дивитеся англійці, особливо там від Престона, від Sony Baits, їх використовують. Привіз ананас, привіз, і також ще один ходовий привіз, це кріль з квіта. Ну, що вам сказати? Ну, я, чисто моя думка, але це моя. Ну, я флюро використовую, але я їх використовую коли? Коли використовую, бачу, коли досить хороша активність риби, коли вона прийшла на точку, да. Тому, тому що, ну, досить часто кажуть, що можуть відлякувати рибу, тому, ну, я пам'ятаю, був один момент, цілий день сидів на рибалці, ну, нічого не клювало, взагалі там все перепробував, я думаю, що ви так само, як і я. Коли не клює, то ви там починаєте таке видумувати, експериментувати, особливо коли це дикі водойоми, коли плотність риби досить мала, то була покльовка одна єдина, але за цією жидкістю. Я все ж таки помастив. Я загалом зверху на кормушку використовую, особливо, щоб трошки дати оцей ефект. Ну, тому, але все ж таки заказують, беруть, тому, ну, кому цікаво, можете писати, ось така штука. Ну і зараз ще покажу, які приїхали сипухи. Так, отже, по сипухах. Ну, сипуха приїхала, то це і Франція, і Англія. Ну, почнемо з Франції. Почнемо з того, що сам юзаю, це Starbase, друзі. Е, приїхала ось така Sweet Corn, тобто солодка кукуруза. Об'єм один і сім, е, можна використовувати на флет, тобто можна використовувати на стік-мікси, ну і також на фідерну рибалку взагалі без проблем. На моєму каналі, друзі, є там відеообзор повністю, як вони працюють. Е, ну, що скажу, Starbase дуже часто в мене заказують, кукуруза, ну, Hot Demon зрозуміло, також лівра дуже часто е, беруть, тому приїхала ось Sweet Corn приїхав, е, об'єм один і сім, ну, плюс додатково відра. Да, ці відра, до речі, досить круті, типу, в них, в мене є в самого два вже, здається, то тому у них хорошо замішувати, ну, класна штука, що потім у відра залишається, ну, це такий маленький бонус. Е, приїхала також Red Liver приїхав, е, ну, в принципі, лівер такий, на жаль, я не сильно цей смак розловив, в мене досить мало досвіду щодо нього, теж такий колір, похожий як до кукурузи, але я знаю, мене його часто беруть, і я знаю про те, що мені так, бо я буває запитую, то кажуть про те, що додають ще крильового ліквіда сюди, на жаль, я не знаю, який саме криль, То хорошо працює. Хорошо працює, там буває в холодну пору. Це тобто осінь хорошо буває, ну, але це все індивідуально, але все ж таки є ось такий лівер. По малюнку бачимо флет, бачимо, що стік-мікси, бачимо, що флет, ой, ці фідерні кормушки, тому теж приїхало. До речі, ну, то бачимо, що двадцять четвертий рік, типу, це, бо я і не дивився ще. Е, тому є Red Liver приїхав. Е, і поїхала ще одна досить цікава, її досить важко буває десь, ну, зловити, так би сказати. Приїхала джі ел ем Marine. Ну, це таке, це мюслі, водорості, бетаїн, типу, в плані цього. Тому теж цікаві смаки, бо я знаю, в мене є е, теж то дуже часто іменно любить такий смак, теж можна її використовувати. Я, на жаль, нею не користувався. Ну, по її, ну, як вона працює, на жаль, нічого не можу сказати, тому що, ну, чесно, я її не юзав. Тому приїхали ось тако, це те, що стосується від Star Baits. Далі почнемо, друзі, Англія, тобто все те, що я найбільше полюбляю, все те, що найчастіше замовляють, купують. Ну, почнемо з Bait-Tech, друзі. Приїхало Bait-Tech, ну, досить нормально приїхало. Ну, почнемо з, з такої новинки. Це їхня Special G Margin Mix. Ну, має такий е, сіро-зелений колір. Е, не юзав її, е, ну, бо тільки вона приїхала, об'єм тут два кілограма. Е, знаю про те, що її можна на поплавочок використовувати, досить хорошо працює. Е, смак, наскільки я розумію, рибно-солодкий, але, ну, чесно, не нюхав, інформації досить мало, бо тільки появилася. Тому є, приїхала Special G, це їхня, ну, така досить відома одиниця. Раз. Потім, ну, це, да, це історія, це класика, зеленка, тобто теж приїхали зеленки, ще й нормально заказав, тому що там і ціни на неї ростуть. Е, ну що, крута штука, друзі, сам використовую, всі використовують, знаю, ну, не всі більше, мабуть, використовують, я теж її юзаю, тобто крута штука, працює взагалі без проблем. Тому є ось така кілограмова. Далі, друзі, приїхала теж, кажу, досить крута, але теж її не, не юзав, ну, багато чого ще не пробував. Ось такий Halibut Marine Method Mix. Об'єм тут йде два кілограма, фракція, ну, така нормальна, не мілка, не така, як Sony Baits, чуть крупніша, але все ж таки теж досить часто мене її заказують. Солодка риба, ну, найпопулярніші смаки. Що тут вони пишуть, нам до двадцять четвертого року. Ну, тобто, да, теж приїхала.
Далі приїхала ось така теж метод мікс, це йде теж риба з коноплею, тобто, наскільки я зрозумів, теж її не юзав, не можу сказати, але все ж таки, ну, Байтекс це досить відома, відомий виробник, він працює сто відсотків, там якісна рибна мука, багато хто користується, тому багато тут розказувати не потрібно. Далі приїхала Тігр Пенат, ну це тигровий горіх і арахіс, да, теж досить світлого кольору, видно, так, дійсно є крупинки якісь арахісу чи горіх, що там не зрозуміло. Теж часто заказують, знаю, що її хорошо беруть під груші, тобто використовують. Також на стікмікси, теж без проблем, два кілограма є в наявності, кому потрібно, пишіть. Е, наступна є, ще приїхала Полоні. Ну, Полоні — це їхня спеція, я її не користував, але я чув до неї досить хороші, ну, хороші отзиви про те, що вона теж буває, вистрілює непогано. Е, тому теж приїхала і тому будемо, ну, може, і візьму пачку собі, щоб попробувати на, на наступний рік. І приїхала ще одна. Це кріль тюна, ну, зрозуміло, це класика, досить е, така до червоного кольору, але тут е, фракція набагато менша, ніж в інших. То тому е, все є, друзі, все приїхало, все в наявності, на Viber, мої групи, кому цікаво, там, ну, фактично, я думаю, вже скоро починаю виставляти все те, що, тому що товару трохи наїхало, то тому, може, кому що цікаво, ну, ласкаво просимо. І зараз хочу показати вам ще одного виробника. А, навіть, о, ще, ще три, ще три виробника зараз покажемо. Так, далі, друзі, хочу вам показати, <clears throat> ну, на мою думку, це одна з найкращих прикормок, з якою я сам досить довго вже ловлю. Друзі мої, з ким я їжджу на рибалку, ми переконалися, ну, що це дійсно одна з найкращих, що вона працює. Це е, прикормка від компанії Sony Baits, друзі. Приїхала, е, під замовлення приїхав Spice Meat, тобто м'ясна. Е, я її використовував, ну, на жаль, недовгий час, то тому я її мало розловив, але все ж таки, ну, запах дійсно, рибна мука, ну, досить великої якості. Тому привіз на замовлення, два кілограма тут йде. Е, так само під флет підходить, під е, поплавок, також під фідерну ловлю, досить е, крута прикормка, хороший е, запах має.
Тому приїхала ось така. Е, далі це новинка того року, їхня Кріль Сквіт. Розловили хлопці, ті, хто в мене брав, хороші отзиви, розловили її на платних водоймах, хорошо себе показала. Також були в мене пару сесій. Я був на диких водойомах, я її теж додавав, ну, правда, з пельчиком, з крильовим додавав, то теж працювала. Ну, на жаль, великої риби я не бачив, бачив карася. Ну, тут що ловилося, те й ми ловили. Тому криль Сквіт приїхав. Далі, ну, якщо ви на диких водойомах ловите, рекомендую номер один, тому що це е, солодкий запах. Він завжди працює на диких водойомах, це баноси, друзі. Е, є дехто брав її перший раз, в тому році, пам'ятаю, то там Діма, я знаю, якщо дивиться мене, ну, він був досить задоволений, дійсно, досить якісна прикормка, друзі, ну, запах, запах сам би брав би ложку її, чесно. Тому, кому цікаво, два кілограма, ну, і Сонік, він дійсно економний, бо Байтеч все ж таки не так, він мені подобається тим, що він дійсно збільшується у розмірі. Тому, ну, ми з нашими рибалками, якщо брати чисто по Соніку, ну, нам хватає упаковки, десь півтора упаковки на цілий сезон. Ну, дійсно, там досить е, хорошо вона в об'ємі, рекомендую. І також приїхала ще одна, ну, це класика, це кріль, теж робочий, взагалі без проблем. Також тут, якщо придивитися, є маленький пельчик, тобто покришений, такий подріблений. Тому теж хорошо працює, взагалі без проблем. Ну, Sonic, я вважаю, що це одна з найкращих прикормок, які є, особливо для флета. Їхня механіка, їхній запах, тобто та, як вона працює, ну, досить крута, крута штука. Тому ось приїхав Sonic. Хочу ще одного вам виробника показати, це те, що замовили, тому взяв там трохи більше, думаємо, все ж таки, ну, це Dynamite Baits. Ну, я, чесно, ну, досить мало використовував динаміт. Я пам'ятаю, як тільки починав на флет працювати, то це їхня Халібут. Да, я дійсно нею ловив і своїм стімом я ловив, мені сподобалося це. Тому фактично років чотири-п'ять ми, мабуть, взагалі не використовуємо динаміт. В основному ми використовуємо це Bait, це Sony Baits, це Menlain почали використовувати. Ну, по динаміту, на жаль, нічого не буду казати, тому що, ну, динаміт в Україні у нас одна, мабуть, з найпопулярніших, динаміт і Сісімур, два виробника, то тому, ну, люди замовляють, люди просять привезти, тому ми веземо, а кожен сам вирішує, чим йому ловить. Ну, особливо мені динаміт, ну, їхні ліквіди мені ще подобаються, насадки, але це моя думка. Ну, насадки не цей, ліквіди, да, ліквіди сипуха, ну, ну, не знаю. В принципі, я не так.
Е, Тому дивіться, приїхала ось така Динаміт Silver X Method Mix. Замовили мені її, я про неї взагалі не знав, я знаю, що є там серія Silver. Що воно, як воно працює, не працює, чим воно пахне, на жаль, не скажу, просто покажу, що привіз і на, на цьому все. Тому все по-чесному, тому так. Е, також є ось Big Fish, цю я використовував, да, цю пробував, шоколад, як вона тільки появилася, хороший запах, хороша фракція. Ну, на жаль, вона в мене не сильно спрацювала, я її гарбузом, здається, пробував ловити. І це, чому так? Ну, знаєте, якщо я в неї не вірю, то, мабуть, вона й не ловить. Тому є, приїхала Big Fish, кому цікаво, тут ціна взагалі, здається, там триста шістдесят гривень чи що, то ціни буду дивитися, бо ще не бачив накладної. То, але ціна, да, ціна там, особливо на цю серію, досить, досить мала, хороша ціна, типа, ну, кожен сам вирішує. І привіз ще одну. От е, за цю я чув досить хороші отзиви, я нею не користувався, це білий шоколад і кокос. І бачимо, під флет підходить. Е, що можу сказати, що це хлопці з Айрона, я, на жаль, не пам'ятаю, яка команда, Женя, це з Житомира, е, що він казав, що вони її досить плотно юзають і досить е, хорошо вона, особливо весною, коли вода холодна. Е, ну, я нею не користувався, тому замовили, я її привіз взагалі без проблем, типу, ну, але, на жаль, ну, отзиви я про неї хороші чув, чесно. Ну. Я її взагалі не знав, що вона така є, це білий шоколад, тому що, ну, Динаміта там досить велика лінійка, то, ну, особливо такого їхню продукцію, ну, не сильно всю знаю на пам'ять, щоб. Тому приїхали отакі три види, замовив, тому є в наявності і Динаміт. Так, ну і останній виробника, якого хочу вам показати. Ну, на мою думку, це теж один з найкращих. Дійсно, мені досить подобається їхня продукція, вся якісна, насадки, ліквіди, запахи, все, все досить круто. Це є в нас Menlain, друзі. Останнім часом ми теж його почали досить хорошо використовувати, купують в мене його. Ну, дивіться, ось така є. Menlain Match Method Mix. Світлий колір, мала фракція, хорошо ліпиться, хороша механіка. Ми, от ми, чисто я і хлопці мої, з ким я там рибалю, ми досить часто її використовуємо, але ми в неї додаємо ходемона ліквіда. І потім відбувається, відбувається просто бомба, тому що всенький карась мала, малий карп тупо розриває. Тому якщо ви хочете ловити і багато, і вам не важливо яку риби, то о, оця рецептура, ну, у нас працює досить цей. Ну, беремо Hot Demon Liquid, додаємо на оцей метод мікс, і досить крута рибалка у вас виходить. Тут кілограмова упаковка, тобто, ну, по малюнку бачимо, що фактично всю рибу можна ловити. Ну, ми ловимо хорошо нею карася і карпа, тобто все те, що є в наших водоймах. Далі ось така прикормка теж, це Switch Marine, вона йде двохкілограмова, вона підходить на всі види ловлі, тут і удочка, тут і фідер, і метод фідер, і гібрид. Вона такого темного кольору, от вона похожа дійсно до динаміта, до Маріни, досить похожа. І запах, і структура, і колір теж досить крута, беруть, замовляють, ловлять. Тому ось така двохкілограмова. І ще одна є прикормка, друзі, це теж Menlain Magic Green Supreme, зеленого кольору, друзі. І тут такий зелений цікавий, він не такий йде, він більше як до салатового навіть іде. Що хочу сказати по цій прикормці, теж крута прикормка, хорошо ловить, але вона ловить досить хорошо одну рибу, це амура, дійсно. Хлопці в мене беруть, ті, хто ціленаправленно хочуть ловити амура, вона по амуру показує досить круті результати. Навіть, ну, розповідав мені один мій, ну, знайомий, Толя, привіт йому, він зараз захищає нашу неньку, тому він це з його власного досвіду, що цей, що було в нього дві точки, от іменно ця точка, яка стояла на цій прикормці, ловився чисто амур, там фактично карпа не було. Типа. Тому ті, хто бажає амур, ціленаправленно, рекомендую, досить крута штука, можна юзати. Тому ось такі. Ну, Menlain досить, там ще є сипухи у великих двохкілограмових, типа цих баклажках, то в коробках, то в мене були обзори теж круті, але ось ці, ці три, ну, на мою думку, вони самі-самі топові з Menlain, в принципі, ті, що відкрито, ті, що я юзав. Тому, друзі, ось таке приїхало, трошки приїхало. Кому цікаво, не забуваємо, пишемо на Viber, кому цікаво, додаю свої групи, там весь товар, якщо ви шукаєте щось таке цікаве, особливо це імпорт, це не вітчизняний виробник, вітчизняного у нас є теж. Тому, ну, кожен вирішує, нікого ніхто нікого не схиляє, кожен сам собі вирішує, чим ловити. Ну, люди, ви повинні зрозуміти, що все те, що я показую, це значить його мені замовляють. А якщо замовляють, значить воно працює. Тому кожен любить свого виробника, ну, все, це все нормально, це рибалка. Тому дякую за увагу, дякую, що з нами, тримайтеся, перемога за нами, тому на зв'язку.